Нові кадрові ротації у Кремлі. Як це вплине на війну в Україні? Які виклики відтак перед нами постають? Чи готові ми до затяжної війни? Вітаю, ви дивитесь OBOZ.Talk. Я Світлана Біла. Про це говоримо з військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочком. Він вже доєднався до нас. Пане Іване, я вас рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, теж радий вас бачити.
Прогнозувати хід війни направду складно. До того ж маємо зараз і нові виклики – зміни у військовому керівництві Росії. Вперше за 12 років там новий міністр оборони. Шойгу замінили Білоусовим. Воєнні аналітики кажуть, ворог готується в такий спосіб до затяжної війни. Якої ви думки, пане Іване?
Ну, перш за все, у нього стоїть тісно питання, напевно, все-таки стабілізувати економіку, бо всі розуміємо, що ті кошти, які зараз Росія виділила, 120 мільярдів доларів на оборонку, все-таки, видно, стоїть питання її освоєння цих коштів, а Шойгу не справлявся і не справляється з тим. Це є раз. По-друге, і що важливо розуміти, що ставлять політика, який вів економічну роботу, він же ж був міністром економіки, потім там по зовнішніх справах. Тобто є сподівання, видно, що зашквареного Шойгу відсунули, а поставили людину, яка, маючи якісь ще зв'язки на міжнародній арені, міжнародними політиками чи економічними структурами, для того, щоб проводити якісь домовленості. Це, між іншим, навіть може бути підготовка до якогось переговорчого процесу. Ну, уявляємо собі, що на якусь міжнародну нараду приїжджає зашкварений Шойгу. Хоча, знову ж, наскільки я знаю, цей новий новостворений міністр оборони, він теж перебуває під західними санкціями, але, видно, все-таки ставиться ставка на його якісь особисті зв'язки з міжнародним бізнесом, з міжнародними економічними стосунками. Між іншим, є інформація, що в нього дуже добрі і теплі стосунки, власне, з Китаєм, з китайським бізнесом, що, власне, в крайній рік він намагався вибудовувати, хай через треті країни, але імпорт, експорт безпосередньо необхідних їм товарів з Китаю. Можливо, це один з тих варіантів. Можливо, це просто ставленик Китаю ставиться, між іншим. Бо там, знову ж, є вже заявка, що він зобов'язався збільшити товарооборот з Китаєм з 200 мільярдів до 300. Можливо, ні, можливо, це, знаєте, такий інсайд, оповитий туманом, але в будь-якому випадку це десь в цій площині полягає правда. Можливо, вони намагаються взяти чи вкрасти досвід наш чи інших країн, де на чолі Міністерства оборони стоїть цивільна людина, фінансист, бо по великому рахунку завдання Міністерства оборони, навіть тої самої Росії, його завдання стоїть у площині забезпечення військ, там Логістика, купівля товарів першої необхідності, навіть того ж самого озброєння. А планування військових операцій, проведення, втілення їх у дію, це все-таки займається Генеральний штаб. Хоча б, наприклад, тому десь таки на підтвердження моїх слів, що того ж самого Герасимова, основоположника оцієї гібридної війни в Україні, до цього часу не звільнили і не зняли. Тому це взаємопов'язаний такий там процес. Також, знову ж бачимо, що, по суті, військових там, по суті, не зняли нікого, і командувача Росгвардії залишили, а ФСБ поміняли. Ну, але зрозуміло, чому ФСБ, тому що вже донедавна у ФСБ, ми знаємо, творилася локальна війна між керівником ФСБ Росії і керівником ФСБ Москви і Московської області, який, по суті, вів автономну політику. Навіть от говорять, що цей теракт у Крокусі, це було, це, що й говорять, більше війна між цими двома гілками ФСБ. Одна з причин, верніше, цього бійні в Крокусі, це показати неспроможність ФСБ реагувати, московського ФСБ на загальні виклики. Можливо, Путін вирішив не займати чию сторону, а просто поміняти. Оцей напрямок, ну, це знову ж з часом ми побачимо. Не до кінця відомо, які завдання перед ними поставлено. Те, що Путін перед собою поставив завдання, це зрозуміло. Бо він закон, як він озвучив, план там до 2030 року, так, з переходом плану там розвитку Росії на 2036 рік. Тобто він уже собі, <laughs> він, видно, сподівається, що він буде жити вічно і безкінечно, ну, але це вже його, якби, головна біль.
Цікаво, власне, що Патрушев був фактично сірим кардиналом Кремля, і на посаді секретаря Радбезу РФ його замінив той самий Шойгу. Мене цікавить, власне, наступне запитання. Ось ще одна ось ця кадрова перестановка. В який спосіб вплине на хід війни? Які наслідки це матиме для нас? Чого чекати? І, власне, які завдання для нас мають бути першочерговими за таких умов?
Ну, бачите, крайній там рік, напевно, а то й два, у Росії нав'язувалася така думка, що Патрушев цей, правильно, тіньовий, але перш за все його розглядали як правонаступника Путіна. І, видно, він десь і вибудовував таку вертикаль, можливо, він вибудовував лінійку. І Путін побачив, що от в цьому балансі військово-політичного, військово-бізнесових структур їхніх з'являється дисбаланс. Окрім цього, це вже теж всі знаємо, що наскільки він підозрілий і боягузливий, що хтось його схоче скинути. Він вирішив таким чином ослабити Потужну структуру, яка, по суті, впливала на всі процеси в Росії від бізнесу до армії, поставити менш амбітного Шойгу, зашквареного, який не має великого авторитету вже що в російському суспільстві, що в російському політикумі, якого навіть свій час міг безперешкодно собі дозволити ображати і принижувати публічно той самий Пригожин. Ми пригадуємо ті портрети її Шойгу в туалетах вагнерівців, тобто навіть до такого рівня опускалися. Тобто це відбилося на іміджу Шойгу. Тепер то стає зрозумілим, чому був скандал і посадили оцього Іванова, Тимур Іванов, цей кошельок Шойгу, замміністра, який відповідав за будівництво, а це найбільші по велику гроші, де крутилися в Міністерстві російської оборони. Там йому приліпили все, і зловживання в Маріуполі, і торгівлю прикрасами, і розваги за кордоном, ну тобто весь пакет наліпили. Між іншим, теж, видно, взяли Шойгу за оноє місце для того, щоб він менше супротивлявся і борюкався. Тобто Шойгу вже прив'язаний, просто де боротьба за політику, там теплих стосунків немає, за владу. Тому Путін зробив таку рокіровку, такий склад. Що очікувати нам? Та нам очікувати, що треба воювати. Хто би не прийшов в Росії до влади, до зміни влади, і тепер, і після Путіна маємо розуміти, що це буде людина з одинаковим однотипним імперським мисленням. Людина, яка перш за все розглядає Україну як частину їхньої складу. Чому так? Ну, бо інакше вона в них не прийде до влади. Тому російське суспільство хоче тільки імперців і тих, хто буде його слати на убій, але буде обіцяти якісь великі перемоги. Тому по великому рахунку політика Росії по відношенню до України, хто би в них зараз не був при владі, не зміниться. Важливо, що якщо ми будемо ефективно справлятися і суспільство наше буде готове їм протистояти, тоді дійсно цю владу буде перш за все усувати російське суспільство. Маємо сподівання через якісь, нехай навіть локальні бунти. Іншого я просто не бачу.
І резюмуючи, пане Іване, все, що ви озвучили в ефірі, які завдання відтак постають перед нами саме в плані мобілізації?
В цілому, кожен на своєму місці, відповідно до своїх займаних посад і відповідно до тої роботи, яку він робить, працювати максимально ефективно для оборони. Військові робити свою роботу, державні службовці свою, правоохоронці свою, громадяни, працівники, робітники свою. Тільки так, тільки взаємодія. Максимально прикладати всіх зусиль для того, щоб ефективно сприяти обороноздатності, перемагати ворога.
Якщо ми кожен на своєму місці будемо найкраще, найефективніше виконувати роботу, і якщо шукати способи, то хіба її покращення, тільки в тому випадку ми можемо бути впевнені у швидкій перемозі. Інакше це все затягнеться довго. А кожна галузь, кожне міністерство і органи виконавчої влади, вони для того і створені, щоб будувати стратегії, озвучувати її суспільству і власне, формувати процес роботи для того, щоб були досягнуті якісь стратегічні результати.
Пане Іване, дякую вам за вичерпні відповіді і за ваш час. Іван Тимочко, військовослужбовець, військовий експерт, був гостем OBOZ.Talk. Наразі з вами прощаюся. Побачимось.